Ну що, давайте тренуватись над розв'язком таких прикладів. Отож, мінус – це є борг, плюс – це те, що ми маємо, те, що ми заробляємо. Дивимося, мінус 5 плюс 4. Мали 5 боргу, заробили 4. Ми можемо навіть собі промалювати. Ось ми мали 5 гривень боргу, заробили тільки 4. Отож ми віддаємо оцих, повертаємо тільки 4. І нам залишається боргу ще мінус 1. Ми мали боргу 6, заробили тільки 3. Отож ми мали 6, а заробили тільки 3. Отож ми від 6 віднімаємо 3, і нам залишається боргу 3, мінус 3. Мали 4, заборгували 6. Отож, ми більше заборгували, ніж мали. У числі 6 є 4 і 2. Отож, ми 4 наших, ми можемо їх віддати, але в наші залишиться боргу мінус 2. Мінус 3 і мінус 2. Отже, ми мали борг 3 і ще ввійшли у борг, і разом ми маємо мінус 5. Борг мінус 5. Ми маємо борг мінус 5, заробили 7. Це вже краще. Отже, ми із 7 можемо повернути борг 5 і будемо мати 2 наших. Ми мали борг 8, заробили тільки 4. Отож, ми віддаємо тільки 4, 8 мали віддати, віддали тільки 4. Отже, 8 мінус 4 маємо мінус 4 боргу.